В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні іду з дитинства до Тараса крізь глум юрби і суєти. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду, коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем. Іду до нього, до живого, у всесвіті віршів й поем.
І в дощ, і в сніг карбую кроки, і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудить усіх, хто спить.
Я не одна йду до Бога, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас.
Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ються серця дитячі. Ось тут перед тобою ми, українські діти, святочно обіцяєм сповняти заповіти на службу Україні, на світле діло гоже, в ім'я святої правди, благослови нас, Боже.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні.